Добрий вечір. Сьогодні на вечерю в нас оладки з кабачків. Беремо два середніх кабачка, два яйця, петрушку, кріп, цибулю одну, часник, сметану, муку, сіль, соду, рослинну олію і чорний перець. Починаємо готувати. Кабачки тримо на крупній терці. Мілко ріжемо петрушку і кріп. На мілкій терці тримо часник. В натертий кабачок додаємо. В сметану додаємо одну третю чайної ложки соди, гасимо її. Замість сметани можна взяти кефір, майонез, в кого що є. Хай стоїть. Збити два яйця вилкою. В натертий кабачок додаємо петрушку, кріп, мілко натерту цибулю, часник, перець чорний. Добре мішаємо. Перемішуємо все. Даємо сюди муки чотири столові ложки, поки що мішаємо. Ще через деякий час додаємо ще дві столові ложки муки, того виходить шість. Перемішуємо і тільки тепер додаємо сметану з содою. В жаровню лємо олію. І тільки тепер ми солимо суміш з кабачками. Пів одної столової ложки солі сюди закладаємо. Все мішаємо. А тепер уже викладаємо все ложкою на пательню і смажимо.